Є знижки до Дня Незалежності на Банеоцин 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки до Дня Незалежності на Дефлю 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сьогодні це Андрій Люховець, і Андрія Люховця ми попросили нам проповісти історію, від якої вже, знаєте, дзвіночком попахує, як кажуть. Один відомий ресторан у Києві продають, але справа не в ресторані. Там він реально відомий, культовий такий ще з 90-х років, але там залишилася мозаїка Алли Горської. Саме тої Алли Горської, яку знає тепер кожен після виставки феноменальної в Українському домі. І дзвіночок це про що? Про те, що коли продають, у нас що у киян і не тільки у киян в голові одразу?
Ми боїмося, що не збережуть нашу історичну спадщину. Андрій Люховець поїхав туди розбиратися. Андрію, розкажи деталі, які тобі відомі.
Ранку, колеги, ще раз доброго ранку глядачам. Так, це Теремки, мікрорайон, густо заселений на сьогоднішній момент, але ще от у далекому минулому, коли ресторан «Вітряк» будувався, це окраїна міста, незаселена окраїна міста, і от цей «Вітряк» ресторан, на якому і розташовується єдине вціліле мозаїчне панно шістдесятниці Алли Горської. Цей ресторан декілька разів переходив із рук в руки, і це також були такі резонансні суспільні обговорення стосовно цього. І от в ті рази, це 16-й, 17-й рік, вдалося і ресторан вберегти, і пано, яке на ньому розташовувалося. І ось це монументальне мистецтво ми поки що з вами маємо змогу за ним спостерігати, і ми з вами маємо змогу його вберегти. А про черговий продаж ресторану і безпосередньо про те, що треба, можливо, буде рятувати це пано, повідомила активістка Олена Деньга у своєму фейсбук-дописі і зазначила, що потрібно за цим моментом слідкувати, і вона закликала усіх небайдужих до цього процесу подивитися, кому перейде, можливо, хто купить цей ресторан і хто буде наступним власником, для того, щоб знову ж таки тримати руку на пульсі і відзначити, що буде надалі і з рестораном, і з пано. Тут також, до слова, хочеться зазначити, що і сам ресторан носить і історичну також вагу для України і для столиці безпосередньо. Про нього я також зауважу, але ось це от пано, воно єдине вціліле. Я наголошую на тому, тому що дуже багато робіт Алли Горської залишилися або на окупованих територіях ще у 2014 році, а велика частина їх була знищена у Маріуполі, коли почалися події повномасштабного вторгнення. Так, багато її робіт, там близько більше 20 робіт були саме у Маріуполі. Хто така Алла Горська, я також нагадаю два слова. Це етнічна росіянка, українська художниця, як уже її визначили. І знову ж таки в деяких джерелах на цьому наголошують, але це людина, яка зробила для української культури, для України набагато більше, можливо, ніж уродженці України, тому що вона робила, творила і вболівала за Україну, і за це, в принципі, Її і вбили кадебісти. Це одна із версій, але до неї дуже багато істориків і схиляються. А це панно єдине в Києві. І цікаво, що при зміні власників його декілька разів закривали гіпсокартоном, проте не знищували. І от ви можете побачити, як одні із власників свою вітрину розмістили для того, щоб заховати його. Але у травні 2017 року адміністрація закладу запевнила, що нічого не знала про пам'яткоохоронний статус панно. Ресторатори відреагували на хвилю закликів і звернень щодо збереження мозаїки Алли Горської. У своєму повідомленні вони заявили, що мозаїка на фасаді ресторану не пошкоджена і перебуває в оригінальному стані. Проте тоді вдалося переконати, що цю вітрину потрібно зняти. І ось ця картина набагато яскравіша, важливіша, ніж от назва ресторану, яка була написана на тому гіпсокартоновому клаптику. Та у цій всій історії цікава й сама будівля ресторану. У 2016 році Міністерство культури занесло будівлю ресторану, на фасаді якої розташована мозаїка «Вітер», до Державного реєстру нерухомих пам'яток.
Це дуже фаховий саме архітектурний проєкт і
Так, зараз ми ще послухаємо обов'язково думку експерта, якого я записав напередодні. Сам ресторан «Вітер», мозаїка «Вітер», яка розташована на ресторані «Вітряк», вона занесена до спадщини нерухомої. І от це один із трьох ресторанів, які створив архітектор Добровольський. І ресторан створений у 67-му році. Ви уявіть собі, скільки він епох пережив. І найголовнішу кризу от із трьох ресторанів, було три ресторани Добровольського – Курені, Полтава та «Вітряк». І 67-го року ось цей от «Вітряк» тільки залишився тут. І от ще раз наголошу, що це була не заселена, це була концептуальна, знову ж таки, точка. От «Вітряк» зараз, я думаю, ми трошечки покажемо. Це було реально з певною думкою. «Вітряк», мозаїка «Вітер» і усе інше. І от нам вдалося поспілкуватися з культурологинею.
дуже фаховий саме архітектурний проєкт і сама задумка, бо тут автори проєкту хотіли поєднати українську національну культуру, український національний стиль, зверталися до традиційних українських архітектурних, скажімо так, об'єктів, яких було дуже багато в Україні, це вітряки. І, звісно, що в Києві вони не збереглися, тож, можна сказати, така спроба відродити свій Мулен Руж в Києві. І цікаво, що цей об'єкт був побудований на такому штучному кургані або насипі, тобто це теж дуже історична і культурологічна, якщо дивитися на Україну як на територію, де було дуже багато курганів або могил.
Як бачимо, урбаністика от навколишня Теремків не з'їла ні ресторан, ні мозаїку, але от сучасність, яка зараз от підступає, вона може все ж таки зруйнувати те, що для нас дуже важливо. Мозаїка ми також можемо.
сьогоднішній момент уже надважливі. І також це буде залежати, я так розумію, від того, хто отримає у власність цей ресторан. І просто єдине можу наголосити, що чи вдасться це все зберегти, це залежить від нас з вами безпосередньо. Тому що, як відомо, байдужість може вбивати і людей, і історію, і нашу історичну автентичність. Тому тримаємо руку на пульсі і слідкуємо за цією ситуацією, тому що, ще раз скажу, друзі, від нас в нашій країні, в наших містах дуже багато чого залежить.
Андрій, дякую, це правда. Алла Горська творила дуже багато чого цікавого на сході України, переважно так сталося.
Дякуємо, так.
До речі, якщо вам цікаво, чому саме на сході України, це теж цікава історія, окремо можете загуглити, почитати. Але в Маріуполі скільки всього не врятували, скільки всього на сході України, під Донецьком.
Але
Та і, на жаль, це треба сказати, не тільки росіяни це знищили. Багато чого не догледіли ми, а потім вже росіяни добили.
ну тут, власне, наша відповідальність, так, і треба слідкувати за цією історією для того, щоб зберегти отаку нашу історичну спадщину.
От, тому в наших руках це.
Дякуємо, Андрію, дуже детально розкрив цю тему. Будемо слідкувати за нею.